Друзі, всім доброго вечора. Помила я своє шикарне волосся, воно справді шикарне, тому що за останніх 20 років воно не було таке, тому що після школи я пішла в інститут, а там була дуже паршива вода, і я мусила обрізати свою довжеленну косу. В мене були волоси нижче попи, да, а дуже погана вода була, і така з хлоркою, і воно в мене вилізло, я мусила постригтися. І вже багато років ще додаю, звісно, роблю я хімію, і воно, понятне діло, що не кращішало. А зараз, завдяки тому, що я вживаю гелі алоє, пробаланс, еліксир молодості всередину, а для зовнішнього застосування використовую ось цей набірчик в повній мірі, тобто шампунь, кондиціонер і масочку, моє волосся дуже гарно відновилося, живе, блискуче, просто прекрасне. Тому хотілося б вам поправити своє здоров'я і стан вашого волосся. Пишіть мені, допоможу.